Бакпосів сечі з використанням вакуумних систем.
Показання. Підозра на інфекційне захворювання сечовидільної системи. Мета. Визначення збудника при інфекційному захворюванні сечовидільної системи, визначення чутливості мікрофлори до антибіотиків. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження. Тяжкий стан, при якому неможливо самостійно здійснювати особисту гігієну та збирати сечу.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Стерильна ємкість для збору сечі під вакуумну пробірку, вакуумна пробірка з консервантом, антисептик для рук, одноразові рукавички, оснащення для здійснення гігієнічного підмивання, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, пакет для зразків, серветка, що поглинає вологу, штатив для пробірок, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Перед збиранням сечі пацієнт повинен провести ретельний туалет рук та зовнішніх статевих органів, насухо витерти їх паперовим або бавовняним рушником. Далі пацієнт бере контейнер для сечі з його прізвищем на етикетці та знімає жовту кришку, повернувши її проти годинникової стрілки. Кришку потрібно покласти внутрішньою стороною вверх на чисту поверхню. Після цього пацієнт збирає у контейнер середню порцію ранкової сечі в кількості сорок-п'ятдесят мілілітрів. Для цього йому слід невелику першу порцію сечі спустити в унітаз. Далі безперервним струменем наповнити сечею контейнер. Це і буде середня порція, та завершити сечовипускання в унітаз. Далі пацієнт повинен щільно закрити кришку контейнера, повернувши її за годинниковою стрілкою для уникнення протікання. І після цього вимити та висушити руки. На підготовленій вакуумній пробірці для забору проби сечі вказати необхідні дані про пацієнта на етикетці. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Перед набором у пробірку сечу в контейнері потрібно перемішати. На контейнері з набраним матеріалом необхідно відігнути захисну наклейку з кришки, щоб відкрити отвір вбудованого тримача. Вставити вакуумну пробірку у вбудований тримач контейнера жовтою кришкою вниз. Натиснути на пробірку, щоб голка тримача пробила гумову частину кришки. Сеча одразу стане надходити у пробірку, компенсуючи створений в ній вакуум. Вакуумну пробірку слід утримувати в тримачі, поки сеча не перестане надходити в неї.
Після цього необхідно витягти пробірку з тримача. Вакуумну пробірку з набраним матеріалом слід перевернути вісім-десять разів, щоб добре перемішати пробу сечі та консервант із пробірки. Первинний контейнер та сеча, яка в ньому залишилася, потрібно утилізувати за всіма правилами. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Якщо сеча не надходить у пробірку або потік припинився до того, як пробірка наповнилась до мітки, слід вчинити так. Сильніше натиснути на пробірку, щоб повністю пробити гумову частину кришки. Якщо сеча все одно не надходить, слід замінити пробірку. Пробірки до використання слід зберігати згідно з температурним та світловим режимом.
Після того, як пацієнт зібрав сечу на бактеріологічне дослідження, я перевіряю, щоб пробірка була щільно закрита. Пробірка щільно закрита. Беру спеціальний пакет для зразків та поміщаю всередину серветку, що поглинає вологу. Це дозволить оцінити стан первинної ємкості перед відкриванням пакету, а також це дозволить попередити забруднення рук та інших предметів. Зверху на серветку ставлю штатив. І поміщаю в нього пробірку з сечею. Пакет застібаю на застібку. Направлення поміщаю у спеціальне відділення для документів. І в такому вигляді поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу. Та закриваю кришку. Після цього відправляю біологічний матеріал у бактеріологічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.